Аленочка, ти колись була за кордоном?
Ні.
Це діти учасників АТО, які постраждали на Сході. Сьогодні вони вперше в житті перетнуть кордон, адже завдяки небайдужим волонтерам їм організували відпочинок у Польщі. Малеча з різних регіонів з нетерпінням чекає на подорож. Потягом прямого сполучення вони вирушать до столиці сусідньої країни. І вже невдовзі дітлахи купатимуться в Балтійському морі. Таку можливість їм подарувала громадська організація «Об'єднана поміч Україні». До поїздки готувалися майже три місяці.
Справа така важлива. Я вважаю, що ми зробили велику роботу. Ми з своєї сторони, як громадський рух, організували збір даних цих дітей, хто потребує цієї подорожі. Ми допомогли їм з оформленням паспортів, заповненням візових анкет, відкриттям віз. Ми зробили велику роботу для того, щоб ці діти могли поїхати саме потягом, потягом прямим Київ-Варшава. І маю подякувати нашому Міністерству інфраструктури України і Укрзалізниці, котрі пішли до нас на зустріч і зробили нам суттєву знижку на ці квитки, бо ми б те не потягнули. А самі родини, вони не мають ті гроші, щоб оплатити такі квитки.
Серед юних відпочивальників – діти вояків, які загинули в АТО та під час подій на Майдані, а також діти поранених військовослужбовців. Дев'ятикласниця Вікторія про те, що тато поїхав на війну, не здогадувалась, тож навіть не встигла з ним попрощатись.
Я не знала, я просто знала, що, що її забрали на тренування, а потім він мені просто не хотів говорити, він це все скривав, він навіть від мами, він від усіх скривав, просто знав тільки його брат, сестра і все. І я навіть не знала, а потім я вже дізналася.
Два тижні діти проведуть на курорті у місті Владиславово. Польська сторона влаштувала такий відпочинок для маленьких українців, аби ті хоч трішки забули про всі свої негаразди. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Че.